1 січня я ховаюсь від сонця. Бачите, вікна позакривав, щоб не світило в сонце. Отаке буває. <laughs> Такий Василь у нас цього року. Сію, сію, засіваю. На канал вас запрошаю. <laughs> Доброго здоров'я. Дивіться, значить, я хотів поговорити ось про таку історію. Ніколаєнко, Трамп, Зеленський. Дуже багато зараз написали про це. І інформація звучить так, що Ніколаєнко – це колишня, ну не колишня, а міс України 2001, здається, року, яка стала там віце-міс, міс Всесвіт якомусь там третьому, четвертому році. Ну, коротше, це міс, яка була міс 20 плюс років тому. Я її добре знаю і пам'ятаю. А Зеленський з'явився, ну, як актор умовно в 2003 році, 2004-му. Можливо, вони між собою ніяк і не були зв'язані. Не знаю, цьому сказати не можу, але суть не в цьому. Суть в тому, що ця дівчина, ну вже не дівчина, у неї двоє дітей, і чоловік мільярдер американський. Отак дівчата заміж виходять, якщо ти міс. Так що не думайте собі там щось. Так от, ця дівчина, нібито, як пишуть засоби масової інформації, наші так пояснюють це, що вона вплинула на Трампа, і Трамп змінив ставлення до Зеленського, і хоча він раніше погано ставився до Зеленського, а потім він став ставитись дуже добре до Зеленського. Це було 18 серпня. 18 серпня Трамп став гарно ставитись до Зеленського. Правда, ніяких наслідків цього немає, ну то таке діло. Тобто ця історія сплила зараз, тому що вийшла в Нью-Йорк Таймс величезна стаття там про розборку. І я про цю статтю теж говорив сьогодні багато про стосунки Трампа і Зеленського, чому вони нікому не можуть домовитися. І, будь ласка, отут подивіться, значить, подивіться цю статтю. Так от, ключова історія. Ключова історія. Значить, під час зустрічі 18 числа серпня в Білому домі, коли Зеленський, пам'ятаєте, після Аляски приїхав до Трампа з'ясовувати стосунки в супроводі лідерів Європи, перед зустріччю Трамп набрав цього олігарха. І суто випадково біля цього олігарха поруч знаходилась дружина цього олігарха. І він їй дав трубочку, а Трамп передав трубочку значить, Зеленському, і вони там 15 хвилин українською мовою говорили про то, про сьо, ля-ля, фа-фа, як вони гарно поспілкувалися. І після цього Трамп став любити і шанувати Зеленського, і вони стали великими друзями, тому що, значить, ця Ніколаєнка, вона, значить, вплинула на Трампа своєю там і так далі, і так далі. І, значить, це позитивне ставлення до Зеленського в той момент народилось. Це такий блеф, який розповсюджують українські засоби масової інформації. По факту все співпадає. Ну, тобто, по факту так і було. Мається на увазі по подіям. Тобто, Зеленський приїхав на зустріч з Трампом, відбулася зустріч, телефонна розмова, 15 хвилин говорили українською мовою, всі в цей час чекали, потім всі співчували, і там, і так далі, і так далі, і все інше. І я вам скажу так, що просто як психолог психологу розкажу вам, що це насправді відбувалося. Насправді, коли ти ведеш якісь серйозні перемовини, треба певним чином привести людину в певний психологічний стан. Зробити її залежною, розслабити її. От. Ну, так, масаж зробити. Для того, щоб ця людина могла бути податливішою, щоб вона вважала, що до неї дуже гарно ставляться, і перетворити її, ну, фундаментальні риси, які повинні були б <laughs> ну, коротше, не вимовлю це слово сьогодні, інституційні, значить, дії, які вона повинна була робити як президент країни, перетворити його в приватну людину з її слабкостями, емоціями і так далі, і так далі. І от це якраз і зробив Трамп. Тобто він переключив Зеленського на інший тон розмови. Тобто вони прийшли з європейцями вирішувати якісь круті проблеми, і тут з'являється Трамп, випадково набирає цього друга. От уявляєте собі, Трамп сидить з Зеленським, каже: о, а чи не позвонить мені моєму другу? І дзвонить другу, каже: а чи нема там часом поруч випадково твоєї дружини? Та є поруч моя дружина, міс України і так далі. А тут у мене хлопець є один з України, може вони поговорять? Поговорять. Вона там розказала, що її тато залишився в Одесі, не виїхав з України, і це, значить, так вплинуло на Трампа і так далі, і так далі.
Таке враження, коли читаєш наші, значить, засоби масової інформації, що це Зеленський і Ніколаєнко між собою домовились про щось і організували такий дзвоник при Трампу, щоб вплинути на Трампа. Ну, припустимо, Зеленський приїжджає до Трампа і каже йому: Фредович, тут у мене один дзвоник терміновий, вибач, я мушу поговорити з однією дівчиною. Він говорить по телефону з цією дівчиною українською мовою, і всі умиляються, починають любити Україну. І Трамп, вони говорили українською мовою, нагадаю, і Трамп почув, що вони говорили, а може перекладач йому це все пояснив. Він послухав це все, сказав: круто! І тепер я вже поважаю ЗЕЛЕНСЬКОГО. Ну, тобто, бред повний. Насправді, <laughs> ситуація проста і зрозуміла. Трамп готується до перемовин. Йому треба навішати лапшу Зеленському. І там, ви пам'ятаєте, тоді він про томагавки говорив і так далі. І він для того, щоб ЗЕЛЕНСЬКОГО лапшу йому навішати легше і за ніс потримати, він організовує цю імпрезу. Він каже своєму другу: я тут жену, піди найди свою, притягни її до себе і чекай, я тобі зараз позвоню. Він робить цей організований дзвоник, вони говорять між собою, Зеленський каже: ох, як тут нас всі люблять, і починає здавати все, що треба, і на ньому, як на неспеціалістів в галузі психологічних операцій, наживається Трамп. Така ж сама історія була в Овальному кабінеті 28 лютого. А як? Пояснюю. Зеленський, про якого до цього Трамп говорив, що він корупціонер, у нього немає рейтингу і так далі, і так далі. Пам'ятаєте це все? Він приїжджає до Трампа, йому кладуть червону доріжку. По цій червоній доріжці до нього виходить Трамп, зустрічає його прямо з машини, розказує, який найвеличніший цей Зеленський, у нього соплі потекли. Він думає, що коли Трамп когось хвалить, то це він так і думає. Коли він каже, що Путін мій друг, то це значить Путін його друг. Коли що він каже, що Путіну він вірить, то це означає, що він Путіну вірить. Тобто Зеленський не розуміє, що все, що робить і говорить Трамп, це частина його, ну, способу впливу на своїх опонентів. Так от те саме відбулося з Зеленським. Він його по дорожці розслабив, викликав ефект довіри.
Зеленський розкатав губу, думав, що зараз тут йому все скажуть. Він почав говорити зайве, думати зайве і сподіватись на зайве, і тут його Венс хлопнув з зустрічними якимись словами, у Зеленського істерика, і після цього стосунки між Україною і Сполученими Штатами дуже сильно загострились. Тобто, чи була мета посваритися, чи він повинен був все це проковтнути і не помітити, клюнувши на оцей, значить, похвали і лімузин, і на коврову килимову доріжку, я не знаю. Але ключове те, що Трамп використовує дешеві психологічні прийоми. Дешеві чому? Тому що вони йому нічого не коштують. Тому вони дешеві. Чи вони дієві? Так, дієві. Запитайте у будь-якого психолога. Можливо, у вас є хтось з психологів, він скаже, я пам'ятаю, я вам розказував цю історію, розкажу ще раз. Я так, значить, я сижу в приймальні одного великого олігарха колись, коли я був продюсером музичних проєктів і ходив до всіх, просив гроші під якийсь там, ну, концерт, організувати кліп, зняти таке всяке. Я сижу в приймальні цього олігарха і чекаю. Поруч сидить секретарка з такими ногтями. Ось такими. О. И по телефону трепется что-то про своего босса. А мой босс и такой, босс и такой, в негативному розумінні. А он вот это на деньги налево и направо, а вот это у него там тёлки, а у него там, ну, тобто, ну, таке, що ні в які ворота не лізе. А я ж, типу, музичний продюсер, розумієте, це ж якесь налаштування мене, як я собі це розумію, що ага, денег у него валом, значить, он готов отримувати взамен каких-то тёлок, а шоу-бізнес це вже ж одні тёлки, правда? Ну так просто сталося, що у мене в переважній більшості були хлопчачі групи цих ще хлопців-виконавців в групі, там, типу Віктор Павлік, Юрченко, там, Ван Гог, Танок на Майдані Конго, там, ой, господі, Вузов, пробачте, Танок. Не було, нічого не було. Не було. От. І я заходжу до наївний такий хлопець і кажу, я не местный, я не розуміюсь в шоу-бізнесі, в ваших політичних розкладах. Поясніть мені, в чому прикол того, що я сижу у вашій приймальні, а ваша секретарка розказує мені всякі бредни про вас. Это як? Кажу, ви ж, ну, поясніть мені, я ж не бізнесмен, мені просто треба це розуміти. Він як зарже, каже: "Ну ти непростой хлопець. Ну це ти розумієш, що це спосіб впливу на клієнта. Так завжди роблять. Для того, щоб коли клієнт заходить, йому зразу його підготовити, він заходить і він вже знає, як треба правильно ставитись до людини. Тому, якщо моя секретарка в моїй приймальні щось говорить, то це вона говорить тільки тому, що це я їй сказав, а не тому, що вона вирішила у мене в приймальні про мене посплетничать по телефону з подружкою. <laughs> І я то це прекрасно розумів. Але я не знав, як вийти з цієї ситуації. Я шукав, поки я сидів, я шукав, думав, що, як мені себе повести, як мені правильно відреагувати на цю ситуацію, щоб не стати жертвою цієї гри, тому що якась гра йшла, а я її не розумів. І от я вирішив таким чином. Абсолютно зрозуміло, що <clears throat> Трамп точно такий же бізнесмен, як той олігарх, про якого я говорю. І для них це прийоми абсолютно зрозумілі. Емоційно похитнути клієнта, а потім з ним вже говорити про те, що йому треба по-людськи, по-людськи, не з точки зору інтересів держави, не з точки зору інтересів бізнесу, ну так далі, так далі. А ти по-людськи з ним говориш. По-людськи. Ну, по-людськи так, що, типу, ти мені щось зроби, а потім ми розберемося. І от мені здається, що Зеленський обидва рази по-людськи клюнув і на одну дурницю Трампа, і на другу, і буде клювати завжди. От в цьому якби історія. Я це розказав просто, без ніяких, як би це сказати, науково-подобних і логічних висновків, але в описі у себе на каналі, я, звичайно, ну я маю на увазі не на Ютубі, а на Телеграмі, я спробую викласти це більш науковообразно про те, що відбувається, як Трамп впливає на своїх клієнтів. І, ну, на ЗЕЛЕНСЬКОГО в першу чергу. Ключове, що треба зрозуміти, що якщо Трамп негативно ставився до ЗЕЛЕНСЬКОГО в момент його приїзду в Білий дім 28 лютого, то його похвали і зустріч біля лімузина, біля Білого дома нічого не міняли. І якщо Путін хороший і Трамп його хвалить, це теж нічого не означає. І якщо Трамп по-людськи позвонив своєму другу, щоб Зеленський мав можливість поговорити з громадянкою України колишньою по телефону українською мовою, це теж нічого не означає. Це способи впливу на клієнта в момент ведення перемовин.
Це прості способи, прості речі, які, ну, знають люди, які інколи стикаються з ІПСО. Інформаційно-психологічна операція називається. Оце типове ІПСО. І коли Зеленському пишуть зараз, як його врятувала Ніколаєнко, Ніколаєнко ні в чому не винна. Її задача була проста. От душі щиро поговорити з Зеленським, вона це робила, не розуміючи, що вона робить. Але це все придумав Трамп, це була його задача, і він це робив, тому що йому так було вигідно. Зеленський не зміг переключитися з однієї теми на іншу, це видно по тексту. Як не зміг переключитися і тоді в овальному кабінеті. Тому що Зеленський психологічно незріла людина. І в цьому ключова проблема для будь-яких перемовин. І його Єрмак так само, згадайте його перемовини з Козаком. Оті відомі перемовини, які ми всі чули перед війною, вони відбувалися, коли Єрмак, ми би хотіли вот это, вот это, а Єрмак такой, а це Козак, типа, замолчите, буде все вот так, вот так, і Єрмак хопа, і замовкнув. Ну от це воно приблизно те саме. Тобто вони не стійкі, вони не можуть протистояти, вони не можуть проводити певну лінію, тому що вони бояться показатися неправильним, вони не розуміють, як це все ведеться. І тому я абсолютно переконаний, що наша велика головна проблема – це наш вибір 19-го року. Ну, це так, якщо коротко. Вибачайте, ну сьогодні такий день особливий. Я не знаю, наскільки це вам було цікаво, пишіть мені, тому що у мене всяких мислей багато для вас є. Але я ніколи не знаю толком, чи вони вам потрібні, чи ні. Але розказати мені от сьогодні щось так найшло на мене, я вирішив, що треба. Тим паче я поставив телеграм-опитування, і виявилося, що багато людей або не знають нічого про цю історію, або не розуміють її. От тому я вам це і розказав. Дякую вам, перепрошую. З Новим роком і з Василем. Різдвяні свята тривають, ще трошки залишилося і буде водохреща. Слава Україні!